Привіт-привіт всім! Вибачаюсь за вітер зразу. Сьогодні у нас 29 люте. Ви бачите, що робиться, але я не в зимовій куртці, я в лижній куртці. У нас зараз вітер є такий серйозний. Сьогодні останній день зими. І сьогодні пішов сніг, хоча було 2 дні дощі. Все порозмивало, снігу майже не було. Зараз я тут вийшов в парк вам показати, познімати, що у нас 29 лютого. Що у нас відбувається. Яка в нас погода, трошки вітер. Але треба вийти на двір. Взяв з собою лати. Цукру вони не дають чомусь. Хотів вам показати трошки Монктона. Обновити статус, так би мовити. І після цього відео буде, вже є матеріал, відео про саму дешеву квартиру <laughs> в Монктоні. Так що підписуємося. Ой, дивіться, як тут позаливало все. Ой-ой-ой, зараз підемо подивимося. Зараз підемо подивимося. Води дуже багато, чомусь не зрозуміло, тому що був дощ, як я кажу. Але дивіться, позаливало всі ці доріжки, я не знаю, як там тепер ходити. Але. Така в нас погода. Але я думаю, що березень, <clears throat> пів березня буде, або і весь березень буде такий туди-сюди. Завжди на 8 березня було сноусторми. Можливо, що можна буде ще раз виїхати на лижі. Хотілося б. Невідомо, чи це вийде, чи це вийде. Ну, я вам такий шорт зніму, щоб ви бачили, що відбувається у нас в Монктоні. Саме цікаве, зараз ви бачите, що озеро не замерзло. Калюжі не замерзші, льоду нема на калюжах. І саме цікаве, що інтернет показує мінус 6, машина показує мінус 6. Але насправді, ну, ви бачили, що я вдівся в легку куртку і ну, звичайні джинси, тобто не якісь там теплі сноупенси. Дуже дивно якось. Може, із-за того, що вітер, воно так показує. Я не знаю, через що. Чому людей нема, обід. Я вискочив, тому що в мене є година обіду. Ну, там не година, там 45 хвилин. Але так. Так, тут у нас льодик. Якісь були. Але дивіться, що тут у нас. Бачите, стільки води, я стільки ще не бачу. Що от, наприклад, озеро йде.
І вода піднімається. О, і там, де міст, там все затоплене. А попеть. Це були дощі у нас 2 дні. І зато, напевно, що все замерзше, все замерзло, вода не впитується в землю, не всасується і отака в нас ситуація цікава. Тут доріжка, бачите, качки плавають, кущі в такому обледененні. Таке icy, icy, все. Але тут, бачите, що тут вода виступає. І вона вийшла так дуже навіть і багато. Так, і ми зараз з вами підемо ще на ту частину. Так, я зараз заберу свій термос. І зараз ще підемо подивимося, що там робиться за мостом. Тут щось золоте лежить. І примерзло. Щось золоте. Що це було? Мабуть, НЛО. Ні, це не обручка. Так. Треба було взяти рукавиці. Я думав, що не буде холодно, а тут бачите як. Ай-яй-яй. Тут ай-яй-яй. Так, ну це я вам такий стоп-кадр зроблю. Як буває. Да, <laughs> цікаво, що тут по цьому мосту. Ні, ну міст нормальний, тут він витримує нормально. Тут 2,5 тонни витримує. Побільше навіть. Цікаво. Тут от льодик. Води, бачите, як під мостом прямо вода тече. Да, я такого не бачив. Тут перший раз таке бачу. Щоб вона переливалась. Вона, дивіться, як вона тече. Вона тече буквально ось з цієї річки, що треба вважати, щоб потім не бути на островку, щоб не виходити по коліна в воді. І вона перетікає знову в озеро. Ну, якось так, ну сюди не пройдеш гуляти. Потім я думав перейти в <laughs> одне коло, думав зробити. А тут я бачу, що не дуже вийде. Можна там пройти якось, спуститись. Ну, значить, треба буде в лісі ходити гуляти. Так. Отакі справи. От такі справульки. Добре, йдемо зараз на інший трейл, подивимося, чи там щось змінилось. Зайдемо в ліс, перейдемося там по лісі. Ну так, от води багато. Ой, да. Перший раз таке бачу. За сім. Це шоста зима в мене тут. Це перший раз таке. Кажуть, це три останні зими, я вам кажу, це таке, як в Україні було. Дуже лайтові. І ще навіть, бачите, я навіть трошки сумую за тим, що нема снігу. Хотілося б ще снігу, щоб поїхати на лижі. Ну, це Атлантика.
Я дивився там.
Yeah, I know what you are to me, so please don't leave. Yeah, I know what you are to me, so don't leave.
Відоси дівчина з Штатів розказує, вона десь там в Дакоті північній. Ну а він граничить з Альбертою і з Манітобою, я так розумію, десь там, ну треба подивитись по карті. Він каже, там дубаріна, мінус 23 і там постійно мінус 23, якось так. Ну, погода міняється, зима не цілу зиму, морози не цілу зиму, можна якось там і прилаштуватись, так що нічого страшного в цьому нема. Каток там є, можна піти подивитись. Ми тут з вами були недавно, коли тут були. Тут кредитна спілка Юні влаштовувала якесь біговисько, рекламу. Ну, тут був цікавий такий session. Отак. Ну, ми зараз з вами йдемо туди. От туди, в ліс. Там має бути затишно. Перейтись. Отак. Це ми з вами на площадці, тут на дитячому майданчику. Ну от я кажу, що йдеш, воно не замерзло. Бачите, вон вода. А до речі, там на цьому горбочку недавно був впав на попу, тому що було слизько. Вся спина, куртка, джинси, все. Бачите, тут лід. Тут є бурулі. Якийсь такий цікавий вітер холодний. Тобто вітер, ну, не є прям такий холодний. Так, це у нас тут каток. А ну, дивимося, що тут зараз є на катку. Так. Скрипить. Ні, вода мокра. Бачите, все. Воно ніби як розтало. Але показує, що мінус 6. Саме цікаво. І машина показує, що мінус 6. А на дворі так, що можна ходити, гуляти, дуже приємно. О, бачите, 10 центів знайшов. Поки тут з вами гуляю. Треба просто дивитись уважно. Кораблік. Дайм. Так. О.
Трошки ржавий, ну нічого, ходячка. Отак. Так, може, тут ще щось цікаве буде. Там було не золото, але щось таке подібне. Так. Що тут ще? Да, було б дивно не знайти біля шайба хокейна. Пішов. Покладу тут, може, хтось загубив. Діти грали, викинули шайбу. Так, що тут ще можна знайти? Зараз подивимося. <laughs> Так. Ну, що вам тут показувати ще? Вагончик. Стоянка. Саме цікаво, в туалет заходив, ну вибачте, да? Ну там чисто, все нормально. Кому цікаво, можу зняти з туалет зсередини. Але там електроопалення, там дмухає такий обігрівач, що там, коротше, можна заснути. <laughs> На дворі холодно, вітер тут, сніг, а там тепло, таке як сауна, нагріто, там капець. Так. Ну що, машин побільшало, треба їхати додому, працювати. Так, така у нас погодка. Останній день зими. Але вночі пишуть мінус 15. Завтра ще там щось. Якась погода, так само щось буде. А потім вже плюс 13, плюс 8. І весь березень, напевно, буде вже таки більш-менш з відлигами. От, так що нічого поганого. Такий от у нас кінець зими. Останній день зими. Це я просто вдів, щоб мені не дуло на голову, в голову. Така у нас картинка. Все. Всім вітання з Монктона, Сентеніал Парк. Людей нема. Що робити? Всім до побачення. Всім всього доброго. До зустрічі.